Привіт! Це як завжди Володимир BAYRAKTAR, і ви попали на мій канал. Сьогодні я хочу вам показати досить інтересні та секретні місця, які знаходяться на карті Radmir R P. Тому давайте не буду дуже довго затягувати. Перед початком би хотів вас просити і грати разом зі мною в Radmir R P, вісімнадцятий сервачок, там де я і граю завжди. Та при реєструванні введіть мій нікнейм Володимир BAYRAKTAR в поле просившого ігрока. Буду дуже сильно вдячний. Ну а тепер погнали до відеоролику. І перше місце знаходиться не так далеко від нашої начальної точки. Це, якщо що, на карті знаходиться недалеко від южного. Це якщо дивитися виїзд з лівої сторони. Як ви тут можете побачити, це типу рахується секретною базою боєприпасів для воєнних. Я думаю, хтось з новеньких ще ні разу тут не був, але тут досить таке красиве місце. Тут є всякі такі мости, К П П, телевишка така досить висока, така красива, вона в майбутньому буде ще крутитися. І, і тут ще є такий з'їзд вниз, і тут під низом такий досить інтересний тунельчик. Якщо ви можете побачити, от такі от класні двері інтересні. Можливо, в будущому десь колись вони будуть відкриватися, ну а зараз немає такої можливості. Отут такий прикольний проїзд в середині. Якщо ви ніколи тут не були, то рекомендую тут покататися, тут досить красиво та прикольно. Ну це такий сама лайтова, сама простенька е, секретна база. Ну а тепер переходимо до чогось інтересного. Якщо хто не знав, тут також коло цієї воєнної бази є от така от красива, так сказати, площадка з статуєю якоюсь, і ця вся площадка зроблена в виді сердечка, що досить прикольно і красиво. Можна сюди от пригласити свою пару, яка грає теж у Радмір, та разом сісти та гарно провести час. Місце досить таке інтересне, і я, що би сказав, воно дуже яскраве. Якщо зрівняти вон з іншою локацією, оце місце ніби підсвічено проекторами, воно прям гіпер-гіпер яскраве. Ну, от таке от інтересне містечко. Тепер давайте йдемо до чогось більш серйозного. Недалеко від городка Бусаєво та Литкарино між дорогами можна знайти отаку от надпись на дорозі. Вона прям висверлена отак от. І тут написано, е, це, напевно, треба читати з цього боку, чи з якого, як воно зроблено. Івкіно, Івкіно. От такий от городок Івкіно. Я не знаю, де він існував, чи він був колись десь в К Р М П, чи це просто така от міні-пасхалка. Но городок Івкіно, бо назва така більш підходить під якийсь городок. Якщо тут проїжджати, можна побачити, як ваші колеса провалюються під низ. Так що це така прям реально в дорозі вирізана текстура. Досить таке от інтересне місце. Ну а ми зараз їдемо в Литкарино, і я вам покажу якусь там ще інтересну пасхалочку.
Ну а слідуюча підскал, пасхалка знаходиться в литкарні. Якщо підійти до цих воріт на території мотовелосалону, можна побачити от такий от детейлінг-центр з тюнінгом авто. На жаль, він не робочий, але це моделька з сампу і таке от інтересне місце. Тут раніше відкривались ворота, а зараз чомусь такого немає. Но досить таке інтересне місце. А слідуюче місце знаходиться ззаді таксопарку. Тут така от інтересно вирита ямка, непонятно для чого. Ну і, можливо, це для когось вирита ямка, все можливо. Ну, досить таке от інтересне місце. Я його раніше тут ніколи не помічав. Можливо, це якась нова така от пасхалочка. Ну, досить таке от класне, інтересне місце. Ну а на цьому все. Дуже дякую за ваш перегляд. На все добре і до побачення.